Унікальна пропозиція для вашого бізнесу. Пропонується в оренду комерційне приміщення площею 94 квадратних метри в престижному ЖК "Авалон 5" у місті Вінниця. Розташоване на першій лінії, що гарантує високий трафік потенційних клієнтів. В приміщенні виконано новий стильний ремонт. Ідеально підійде під магазин, салон, кав'ярню, офіс. Привабливий дизайн та висока прохідність – все, що потрібно для вашого успішного старту або розширення вашого бізнесу. Не впустіть варіант придбати це приміщення, тому що таких приміщень у місті Вінниці дуже-дуже мало. Запрошую вас до перегляду і чекаю вас на задаток, тому що ваш бізнес потребує саме цього приміщення. Зверніть, будь ласка, на це увагу. А я завжди рада буду вам допомогти підібрати вашу нерухомість саме для вас. З повагою до вас, Наталя Asgard.